У нас знову гримить небо, все, що зараз відбувається, війни, все це безбожжя, все це зло, весь цей сатанізм, який нищить землю, це тільки показує, наскільки ми вже наблизилися і входимо в цей етап краху цивілізації. Як кажуть, що ламати не будувати. І ви знаєте, цивілізація будується довго, прилетіла ракета і немає станції, немає світла або немає води. Тобто ламати не будувати. Дійсно, Бог буде карати. І людство, воно не вчиться не від першої, не від другої світової війни. Ті події, що в Сирії були, міста були просто розгромлені в Україні. Бачимо, що немає покаяння, немає усвідомлення, немає любові. Видно, що люди стають більш жорстокими, намагаються судити. Тому ми йдемо до подій, коли Бог буде віддавати кожному своє. І ті, які нищили землю або підтримували тих, хто нищать, вони отримують по своїх ділах.